Друзі, от колись було. Давно я хотів вам це розказати. Це був Ямпільський райком партії. Отут стояв Ленін, червоний прапор. Уявіть собі, на цьому місці бюст Леніна, комуністи приходили, віддавали йому честь, піонери приходили, салютували. Друзі, а отуто, за цими дверима, ви ніяк не повірите, але це було істинно правда. Я б міг би перехреститися, якби ви це бачили. Тут була гардеробна, справжня. Тут ви могли зайти, зняти верхній одяг. Товариш гардеробщик міг його у вас взяти, видати вам жетона, і ви пішли ось сюди, по цих сходах, до першого секретаря райкому партії на прийом. А зараз? А зараз, а що зараз? Що зараз, бачите? У людей слів нема. Що тут зараз? Ну, але ж сюди, сюди, в це заведення, яке називається Р Д А, районна державна адміністрація, це її власність, це її будинок. Колись воно було нібито й комунальною власністю, але завдяки Волошину, голові Р Д А, він, мабуть, сподівався бути вічним і незмінним. Цей будинок перейшов із власності районної ради до власності районної державної адміністрації. І тому за цими дверима вона зберігає якісь секрети. Чи то комп'ютери, ті тридцять два, які вкрали, чи ще щось секретне-секретне, я не знаю. Але роздягтися, зняти верхній одяг, наприклад, делегацію, делегації з Молдови чи з іншої країни, Уже тут немає де. І ці делегації пруть одягненими або до районної ради, або до районної адміністрації, і там уже наверху тих високих начальників, у них є свої таємні кабінети. За це також традиція ще від Радянського Союзу. В тих таємних кабінетах у них холодильники стоять, вино, ліжка. Вони. І от там, в святая святих, вони можуть дозволити комусь із собі подібних роздягтися, зняти верхній одяг. А всім іншим делегатам навіть зарубіжних країн пропонується йти, йти одягненими в зал засідань і брати участь в переговорах. От колись було.